Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Нещодавно я вам показувала троянди, які в мене досить в гарному стані, принаймні в листі, листя без практично ознак захворювань. І забула показати два кущі, два сорти. Е, от, трішки виправлюсь, бо відео сьогоднішнє я хочу присвятити темі біо е, проти чи напроти, чи на противагу не біо, та? Тобто клас токсичності три і нижче. Мене запитували про цю тему, та і я думаю, поділюся роздумами. Я думаю, що я відкрию щось таке дуже-дуже нове, чи щось таке аж <laughs> надзвичайно так незрозуміле, не знаю. Але щось, щось проговорю, раптом ви матимете теж якісь відгуки, поділитесь зі мною, поспілкуйтесь зі мною, і, можливо, дійсно хтось теж в роздумах, і йому мої такі е, думки теж його до чогось там спонукають або допоможуть визначитися. Отже, сорт Camelot, просто покажу, який це кущисько, це другий рік він у мене росте, я його посадила дуже близько до тераси. І це був якби виграшний варіант, я так і хотіла, бо я знаю, що вона дуже е, насичено пахне. Вона дійсно має такі пахощі, ну не такі аж прямо, е, що ну, крутить в носі, та, не такі приторні, не такі нудні, але вони дуже відчутні. Я коли працюю на терасі, просто оця хвиля, дійсно є шлейф, дійсно є хвиля, і дуже-дуже приємно, е, я, ну, приємна хвиля. Вона вся в листі, я тут не бачу ознак захворювання, абсолютно вся в листі. Єдине, що її можуть гризти от гусінь, я часто тут помічаю, але взагалі цього не видно. Де-не-де листочки, та порівняно з який, е, яку вона має потужність, ця красуня, ну це витка, вона її мала би бути, але серед витких вона чи не найпотужніша в мене, бо в мене є кілька витких сортів, не дуже багато, але ця просто дуже потужна, я трішки не розрахувала з її природою наростання. І вона не квітне аж так обливно, обливно, та, чи то надто щедро, немає такого, але вже як квітне і вже як пахне, то вже дуже це добре чути. Про біо і не про біо. Я обробляла кілька сезонів з звичними засобами, йшла там в магазини місцеві, локальні, там в доступі є все, що хочеш, читала інструкції наперед, намагалася в інтернеті вичитати, проти чого мені там треба обробляти. Найпоширеніше це що? Борошниста, чорна п'ятнистість, ну і в мене не справжня борошниста на багатьох кущах. Ну і, звісно, шкідники, трипси, попелиця, гусінь сіряка різна, трояндовий пильщик і так далі. Вони, в принципі, плюс-мінус, ну, загалом одні ті самі шкідники, одні ті самі хвороби вражають плюс майже всі там сади. За винятком дуже таких якихось уже, ну, може, якесь, не знаю, рідкісне захворювання. Ну, вірусні, вони й не лікуються, наскільки я розумію. Вірус треба взагалі викопати троянду і знищувати, бо це може негативно відобразитись на всьому іншому трояндовому садові. От, і я обробляла, та й обробляла, дотрималась. Єдине, що я купила там з Китаю, замовила оцей такий респіратор, трішки, ніби як на вигляд, серйозніший, з мідними фільтрами. Е, гарно так прилягає до обличчя, повністю все обличчя закрите. От я його використовувала і купила костюм такий, ніби хімзахисту, але він одноразовий насправді. Я ще ніяк не куплю такий досить цупкий, щоб був багаторазовий. Резинові чоботи, резинові рукавички і все таке. Використовувала, намагалася купляти засоби третього хоча б класу. Третій – це на, як це, помірно токсичні, правда? Бо другий – це вже такі небезпечні рахуються. Перший взагалі я не купляла. Та й все, і використовувала, та й використовувала. Але, по-перше, було так, що я, ну, оскільки я живу біля троянд, тобто вони ростуть звично в мене в дворі, я постійно мусила там всіх заганяти до хати, а це вечірні години. Літом всі приїжджають додому і хочеться ще поганяти на газоні, там, на гойдалках. А ні, треба було дотриматися заходів індивідуального захисту. Тобто, однозначно, коли я обробляю, розпилюю, не можна бути взагалі на дворі, не тільки біля мене, взагалі рекомендовано не бути на дворі. Ну і кілька днів бажано не потикатися також до тих троянд. А в мене так, я обробила, вони квітнуть, там, наприклад, починають квітнути. І я думаю, м-м-м, як же ж то мені так не ходити, така краса, як то не знімати, не нюхати і так далі, але треба себе тримати. А потім е, все ж таки було так, що прийшла осінь минулорічна і почалася дуже сильна борошниста роса по саду. Я так якось, ну, зовсім в мене такі емоції були якісь негативні, мається на увазі розчаровані. Не негативні, а розчарування. Я все ж таки купляла засоби дуже такі, рахувались перевірені, наприклад, Рексдоу, він проти борошнистої роси. І так дотримувалася всього. Там в мене не загущені є насадження, взагалі дуже гарно все провітрюється. І на сонці, і не затінені. Тобто ніби як дотримані засоби агротехніки, дотримані обробки всі, там, і викорінюючі, і потім період висування таких молодих пагонів, пуп'янків, перед квітуванням, після квітування, тобто обробляла так багато. І все, як пішла там масово борошниста роса, і я дуже розчарувалась, ну, хм, скільки було вкладено того всього, пробризкано, я думаю, ні. Тому цьогоріч я вирішила змінити абсолютно свій підхід на біо. Найперше, найперше це було рішення саме через Через те, щоб я сама вільно якби дихала на подвір'ї і не виганяла дітей, щоб вони могли собі спокійно бавитися, коли вони хочуть, їздити, коли вони хочуть, бо це не дуже було і насправді реально мені. Вони насправді дуже сильно впиралися тим моїм проханням, щоб побути в хаті вечір, а то і кілька вечорів. І все, і я вирішила то, що я спробую біо. Пише, що це безпечні для людей і навколишнього, довколишнього середовища, і комах корисних для нас. І так вирішила пробувати. Було, звісно, в мене розуміння, що за перший рік, за перший сезон, ну, це дуже було би утопічно думати, що в мене все буде абсолютно здоровим на біо, прекрасним. І, ну, відразу я побачу ефект. Я на це не розраховувала, звісно, розуміла. І також біо – це ж певні обмеження, коли їх застосовувати, тобто ультрафіолет вбиває. Тому треба дуже рано, я так ні, не встану дуже рано, або дуже ввечері, коли там перед заходом захід. Я так зараз і роблю, це десь пів дев'ятої я починаю бризкати, дев'ята, вже навіть часом занадто темно я бризкаю, ну, ніби як видно ж все ж таки кущ, але це вже так досить-досить темнувато на дворі. Потім температура, треба було дочекатись певної температури, бо вважається, що вони там мінімум вісімнадцять, наприклад, градусів має бути температура, тому дуже рано в травні не побризкаєш. Але потім я вичитала таку думку, що якщо патогенні грибки, вони ж то вже працюють і при такій температурі, то чому оці, які ми маємо та застосовуємо через біозасоби, чому вони не мають спрацьовувати? Це ж плюс-мінус та сама в них дія. От, тому я застосовувала, я не чекала прямо аж, коли настане та ідеальна температура для тих наших помічників, які ми використовуємо для боротьби з патогенними грибками, а випадав мені час, можливість, я бризкала. Звісно, що там, щоб отримати ефект, треба і правильну періодичність щотижня. Дощі їх змивають, звісно, ми даємо прилипачі, теж є біоприлипачі, але якщо така дуже-дуже злива, то я намагаюся потім все одно не чекати аж тиждень, а пройтися швидше. Ну, тобто це, звісно, частіше. Треба використовувати це. Е, ну, якщо частіше, то це більше <laughs> роботи, бо е, треба, ну, більше розводити, більше купляти тих пляшок. Я купляю вже готові розведені. Е, хоча те, які в мене є як ґрунтові, от я вношу, то я купляю, звісно, це в порошку чи в гранулах, але загалом е, ті, що я бризкаю проти грибків і проти шкідників, вони вже розведені, готові, так як жива земля, чи Черкаси біозахист, ще різні. Забула, з Дніпранів я щось купляла також.
Ну і все, і так якось я цілий сезон роблю. І також я забула ще ж сказати, то, що навесні я насадила полуницю, але я в горшки посадила, <laughs> не відкритий ґрунт, а в горшки, і вони в мене недалеко, у мене таке місце біля троянд, теж вирішила, як я буду це сполучати, і лохина в мене там недалеко росте, як це буде, ніяк не сполучиться, якщо я почну застосовувати таку хімію, і, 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 е, ну, і потім, що я, як я маю їсти ту полуницю. Та. Тому якось воно так все накладалось, накладалось, і я до цього рішення дійшла. Що я помітила? Хворіють, звісно, ви самі бачите на відео, що в мене дуже багато оголених троянд, дуже багато найперше через чорну п'ятнистість або через несправжню борошнисту росу. Не так багато <laughs> несправжньої борошнистої роси, а чорної п'ятнистості багато. Є борошниста роса, навіть несподівано для мене такі сорти, як Гансенстад Росток мені показав, Ліола показала, але не такі дуже критичні ураження. Але, кажу, враховуючи, що в мене восени минулоріч я в вересні просто не знала, як і що робити на тих звичайних третього класу засобах, і то тої борошнистої роси було, то тут я вже і не сильно розчаровуюся, бо я розумію реальність цього, що треба певний час, щоб ґрунт, не знаю, заселився тими корисними патогенами, не знаю. І, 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 що ще? Я бачу, такий роблю собі проміжний висновок, що найімовірніше саме використання біозасобів я е, проріджу троянди і сорти, точніше. Найімовірніше в мене вони лишаться ті, що найвитриваліші, найстійкіші. Навіть той Хансен, так, там є ознаки деякі, але ж загалом кущ в листі, прекрасно в листі, поки що принаймні. Квітне, зав'язуються далі пуп'янки, нарощуються пуп'янки, розкриваються пуп'янки, показує мені квіти. Тобто кущ потужний, сорт сам по собі, я так розумію, ну, має гарні характеристики, тобто він здатен, напевно, можливо, як зміцниться, пройде більше років, і я все одно ж буду підтримувати далі те біо і ті всі засоби рекомендовані агротехніки. Так, я припускаю, що наладиться все краще і буде він, ну, можливо, не так схильний до ураження. Та. А ті кущі, які будуть просто суцільно проблемою, суцільно проблемні, я просто їх відсіятиму і не буду продовжувати в себе, а десь там застосую, не знаю, віддарую чи розіграю десь в лотереї і переведу кошти, хто що збиратиме. Є куди застосувати насправді.
І кому буде так окей, так, так це зробиться, швидше за все. Тому, можливо, я і використовуючи звичні засоби там, третього, другого класу токсичності, також би дійшла до того, що треба над деякими сортами перестати так морочитися над ними, обризкувати, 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 воно все одно під осінь, навіть вже на другу хвилю абсолютно оголене, і розносяться ті захворювання, і просто теж би розпрощалася з тими кущами, принаймні, не знаю, чи сортами, але бо я маю на увазі, може, в мене це кущ так показав себе щось не те, та? Загалом, може, сорт досить стійкий, а кущ у мене чомусь не такий стійкий, та? Але найімовірніше, що так і буде, що я не буду дуже сумувати з тими сортами, які не показують себе чудово і прекрасно. А виберу ті, що точно менш проблемні, що точно надійніші, що точно мені будуть квітнути, попри навіть якісь ознаки захворювань. Ну, і я думаю, що все ж таки це застосування, яке я буду дотримуватися, воно теж дасть своє, і через якусь кількість сезонів я теж побачу різницю, навіть на тих же, що зараз хворіють із біозасобами. Мені, до речі, не раз пишуть, це дуже добре, що ви ділитесь своїми знахідками, своїми рекомендаціями, своїм, своєю інформацією на основі власного досвіду застосування. То мені це теж допомагає і спрямує в правильне русло, і я собі теж навіть, ну, купляю відповідні засоби, які мені підійдуть теж в цій біо, біокартині. Ось таке відео. Не знаю, чи, чи розкрила тему, хто просив мене, але поділилася такими загальними думками своїми. От, і то я так бачу, що хочеться більшість сортів, щоб було все ж таки, ну, мінімум, ну, я б не сказала, що ми аж мінімум біля них ходимо, ну, все одно ж поливання, мульчування, прополювання, ну, робимо обрізування, пелюстки і так далі, підв'язування десь там, підпорки різні. Звісно, що працюємо і обробляємо, як не крути, все одно ж обробляємо. Тобто працюємо біля них. Але якщо ми робимо це для всіх кущів, то хочеться, щоб і всі кущі виглядали так само гарно, щедро і рясно, радували нас своїм квітуванням. Тому вам дякую за увагу, буду чекати на ваші відгуки, на ваші питання, коментарі. Всім до наступних відео і па-па!